Ой, там три браття з Прикарпаття, життя за всіх нас віддали, ой, там три браття з Прикарпаття, життя за всіх нас не дали. Їх було троє, всього лиш троє, ніхто й сльозини не зронив, лиш соловейко в темнім гаї, за ними пісню заводив, лиш соловейко в темнім гаю, цю жудну пісню заводив, а ми цю пісню збережемо і пошануєм тих братів, і бій священний знов підемо проти проклятих москалів, і бій священний знов підемо проти всіляких ворогів. Слава Україні! Героям, мертвим, живим і ненародженим! Слава! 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 І далі
Тихо, тихо навкруги, сонечко вже сіло, на всі гори і лани, спить дівчина мила, та дівчинонька сумна, то наша Україна, нема кому боронить матінку єдину. Та дівчинонька сумна, то наша Україна, нема кому боронить матінку єдину. Де ти, батько наш Тарас, поведи до бою, Україну визволять москалі в неволі, Україну ми спасем, де вона
Слава Україні!
Та дівчинонька сумна, Наша Україна, слава брате вороги, матінко єдину, а дівчинонька сумна,
Будь принести, а ці дрова не палили. А не привезли.
Залишиться серце готове не ми запалимо.
Ми йдемо, а тут
Поділля, Буковини, Галичини, того доброго козацького пришкільського краю, в ім'я пам'яті тої всієї святої справи ми завершаємо нашу акцію завтра в Зарваниці. Богом! Там будемо молитися за ваше здоров'я кожної гідної людини в Божому світі. І там запалимо той смолоскип наш добрий тому святому місці. А в переддень, ту святу неділю, ми запалимо тут цей символ. І за всі добрі наміри, за всі добрі наміри, соколи, Січ і хлопці тут доведемо, що козацькому роду нема переводу. І того на цьому святому місці, на цій землі кров'ю политій, яка та нищила всяке все. І словом, і ділом зобов'язуємось не відступити від того святого, від того вогню, що нам переданий, від того духу козацького нескореного. Присягаємо! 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 Наш клич! Вставайте за Бога і Україну! Всього найкращого бажають і просять вас вимовити за всі добрі наміри один раз Отче наш, учасники акції.
Дністер 97!
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але вибави нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! А тепер ми запалимо і всі разом того дружньо, на зло всім ворогам, на радість друзям, заспіваємо наш гімн. Повністю покажемо, що козацькому роду немає переводу. Сірник, так во обнялися, стали тут з нами до кола, по присідки. Так во, Подоляни, сюди. Гарно, гарно обняли, створили коло там. Колом разом зараз будемо співали. Не бійтеся, того ми всі одні, як вервичка, як ланцюг, одне до одного. Давайте, хлопчики, дівчатка, поки коло не створимо, поки співати не будемо. Не бійтеся. Отак, во, так, во, так, во, так, во, гарно. Взяли, взяли, там во подоляни, ну що за яма там? Давайте, давайте. Ну що, дівчатка, хлопці, вставайте там. Давайте, давайте, ну. Давайте, не бійтесь, ну. Нічого, що у вас американський герб, у вас душа українська, йдіть сюди. Давайте, давайте. Ну, чекаємо. Йдіть, вас чекаємо. Всіх сміливих, давайте. Давайте, дівчатка, дівчатка, встали. О, сюди, ну посунулись, туди, туди, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Так. О, гарно. Так. Гарно. Гарно. Співаємо. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Стане, браття, бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю Панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, і Дніпро зрадіє, ще на нашій Україні доленька розвіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду. А завзяття браття щира свого ще докаже, ще про нашу Україну він гучно розляже. За Карпати відіб'ється, гомонить степами, України слава стане поміж народами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття з козацького роду. Слава Україні! Героям мертвим, живим і ненародженим! Хто має на собі хрести, юнаки і юнки, що в школу ходять і в дитячі садки, ну майте на увазі того віку, то підійдете до мене, я вам дам по значку. О! Завжди треба ходити з собою хрестик мати для Божого оберігу. Хрест визнавати, не тільки молодим, бо їм треба нести. О, прошу. А наш Тарас, друг Збруч, розкаже заповіт, так? Мертвим, живим і ненародженим. Тарас.
Тарас Шевченко.
Тільки хто має хрест?
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я окаянний, і день і ніч плачу на розпутті велелюдним, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайдани міняють, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, а хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей своїх, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, нема й Бога, тільки я. Німець каже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана внучата голі. Німець каже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І в слав'янофіли такі претесь, і всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї Та собі, колись будемо по-своєму глаголить, як німець покаже, та й до того історію нашу нам розкаже. Отоді ми заходимось, добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалт, а крик, і гармонія, і сила, музика та й годі. А історія вольного народу, що ті римляни убогі, чорт на що, не брути. У нас брути й коклеси славні, не забуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Придивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте від слова до слова. Не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть. Та спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що забуті. То й побачите, що очі ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, ніж батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лійка пили. Може, чваните, що братство віру заступило, та синоком трапезонтом галушки варило. Правда ваша, наїдали, а вам тепер вадить. А на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я, та й славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби була гарна для городу. А чваните, що ми Польщу колись завалили? Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Отак як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайданки, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точуть, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати научається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде добра материна плата. Розпадеться луна на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх.
І батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужого научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, щоб розкрились високі могили, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня, давня година, і оживе нова слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю!